Показую вам, як я вирішила ось цю проблему на kovi verta. У мене спочатку на 1000 кілометрів один сайлентблок розбився, потім на 3000 два розбилося, відтоді у мене вже три до кінця сайлентблока розбилося, і бачите, як вони дуже сильно вже ходять. Завдяки оцьому центровочному колечку тут, у мене воно все не вирвало з м'ясом, м'яко кажучи. Якби не воно, було б проблеми би погірше. Почала я робити тоді, коли вже колесо вісімкою ходило. Як бачите, я тут вже це все вибурила, старий сайлентблок. Від сайлентблока втулки я залишила, щоб потім не було проблем з колесом, щоб полуретанові сайлентблоки не виїли мені сам диск. Тут я змішую одне до одного, щоб сам сайлентблок був дуже міцний. Сам полурітан та клей. Як бачите, одного тюбика вистачає, щоб заповнити один сайлентблок. Ще раз кажу, втулки ось ці я залишила, тому щоб не роз'їло сам диск колеса, бо полурітан дуже жорсткий. Так як якість диска дуже низька, тому я зробила так. Тут у мене пройшло 24 години застигання. Як бачите, рідина ще не застигла, оцей полурітан. Але вже можна було ставити колесо та їздити. Але я почекала 2 дні, щоб воно повністю застигло, щоб не було всяких потім проблем і щоб знову зірка не ходила. Взагалі дуже добре, щоб воно застигало саме, щоб ви не гріли ні феном, нічим теплим, щоб воно саме по собі застигало. 1 кілограм полуретана разом з клеєм коштував 700 гривень. Зараз яка ціна, я не знаю. Одна банка 500 грам і друга банка 500 грам. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, сама назва полурітан ПК-80. Ємність 500 мл кожна баночка. Сам полурітан та клей. Змішувала я одне до одного. Тобто один тюбік полуретана та клея. Цей полурітан іменно для сайлентблоків, не для силіконових формів. Є ще ПК-40, але він для силіконових формів, це для гіпсового виливання і так далі. А це іменно для автомобільних сайлентблоків. Тому раджу краще залити ось так, ніж купляти кожен раз по 400 гривень нові сайлентблоки. Докупила я ще одну шайбу, щоб було дві шайби, тому що воно вже там чуть-чуть розбило. Купляла я на Moto.com. Вона щось 20 гривень коштувала. Ось, як ви бачите, поставили дві шайби, плюс ставимо ще стопорне кілечко. І стоїть воно просто намертво.